Добрий день. Ми в Літках закінчили будівництво коробки, і зараз замовниця хоче поділитися своїми враженнями в співпраці з нашою компанією. Розкажіть, будь ласка, як вам було співпрацювати з нашою компанією, тому що ми з вами робили і проєктування, і будівництво, і, в принципі, ж ми познайомились буквально от в кінці вересня, десь 20-25 числах. Розкажіть коротко, як ми от все це проходило.
Проходило дуже оперативно, мені сподобалося, я не вмішувалася в будівництво. Я тільки приходила красуватися своїм будиночком.
Ну, коли проєктували, ви ж брали участь, да?
Так, звичайно, з архітектором ми друг другу телефонували, були запитання деякі, ми їх повирішували, тому все добре.
А скільки по часу тривало проєктування?
Проєктування, ну, неділі дві десь було.
І саме будівництво от коробки?
Ну, ми почали в жовтні, і ось уже грудень у нас, середина грудня.
Середина грудня, 2,5 місяці.
Так.
От, буквально на наш сайт зайшла заявка в кінці вересня, от, пройшло трошки більше, ніж 2,5 місяця, і ми зробили і проєктування, і коробку. І тому звертайтесь до нас, і будемо також вам робити проєктування, і будувати коробки за 2-3 місяці, і потім планувати також інші роботи. В цілому, будете нас рекомендувати?
Так, звичайно, і ще буду користуватися вашими послугами.
А що більше за всього вам сподобалось в нашій роботі?
А що ви самі все робили, я туди не лізла. І все добренько.
А є таке щось вам не сподобалось?
Ні, все добре, все добре.
Тобто все. Ну, може, це буде в майбутньому.
<laughs> Може бути.
<laughs> Тому що тут у нас плануємо ще будувати весною гараж і господарчу будівлю, і добудовувати ще кімнату в цьому куту. Тому весною буде продовження. Слідкуйте.